Вправа. Ласуни. Розумна сова приготувала гостям частування. Скільки буде гостей? 1, 2, 3, 4. Як ви здогадалися? Ми порахували солодощі. Як ми можемо скласти задачу про солодощі, які приготувала сова? Давайте пригадаємо, що таке задача та з яких частин вона складається. Сова приготувала 2 тістечка та ще 2 ватрушки. Як це називається в задачі? Це умова задачі. Скільки солодощів приготувала сова? А це як називається? Це питання задачі. Воно завжди починається зі слова «скільки». Далі йде рішення у вигляді прикладу. Скільки тістечок? 2. А скільки ватрушок? 2. Яку дію необхідно виконати? Дію додавання. Як її записати за допомогою цифр та знаків? 2 плюс 2. Про що ми маємо довідатися? Скільки стало? Знак дорівнюється. Яка відповідь у задачі? 4. Відповідь. Сова приготувала гостям 4 смаколики. 2 плюс 2 дорівнюється 4. А тепер складемо задачу на віднімання. До сови завітали білочки. Вони взяли 2 тістечка. Яке зараз питання у нас буде? Скільки смаколиків залишилось у сови? Яку дію виконаємо? Дію віднімання.
Як таку задачу записати цифрами та знаками? 4 мінус 2 дорівнюється 2. Яка буде відповідь? У сови залишилось 2 смаколики. Назвіть одним словом групу предметів. Це транспорт. На які дві частини можна розділити предмети? На легковий та вантажний. Складемо задачу за цією картинкою. У гаражі стояло дві вантажівки та два легкові автомобілі. Скільки машин стояло в гаражі? 4. Запишемо за допомогою цифр та знаків. 2 плюс 2 дорівнюється 4. А зараз самостійно складіть задачу на віднімання та запишіть цифрами та знаками. Вправа важче, легше. Розглянемо кулі. Металева, пластмасова. Як можна визначити, яка легша, а яка важча? Можна помістити в таз із водою. Тоді ми помітимо, що легша куля залишиться на поверхні, а важка потоне. Що легше, брівно чи листя? Так, листочок легше.
Що важче, самокат чи машина? Вірно, машина. Що легше, пір'ячко чи качка? Так, пір'ячко. Що важче, сумка чи валіза? Вірно, валіза. Що легше, порожня корзина чи повна? Так, порожня. Вправа, скажи навпаки. Назвіть протилежне за значенням до зображення. Наприклад, сумно, весело, холодно, жарко, добрий, злий. Молодці!